Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице знань і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико святий, Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Духом Твоїм святим. Благослови хліб цей, щоби він був усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти усіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба і дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та інші м'ясні страви, і благослови, і освяти їх. Як Ти благословив і освятив агнця, що його привів Тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс Тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його Ти зволив заколоти блудному і наверненому синові, і як той сподобився насолодитися Твоїй ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Створителю, творче всього, благослови сир, масло, яйця і всі інші страви, і нас збережи у своїй благості, щоб, насолоджуючись цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнились також невимовної Твоєї доброти задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя влада, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Благословляється і освячується паска сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води свячені, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляється, освячується паска сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води сії священної, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується паска сія, М'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води сій священної, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води сій священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води сій священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Пасха, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води сій священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води сій священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води сій священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води сій священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, кроплені води сій священної, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води сій священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води сій священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляється, освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води сій священної.
Всі сили небесні взивали життєдавчий Христе Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Що ж, вітаю вас з тим Божим благословенням, що ми сьогодні дочекали того дня, що принесли ту свою працю, працю наших рук для того благословення, щоб відзначити ту велику радість, радість, яка нас чекає в тому Воскресінні Христовому. Ті дні святого Великого Поста ми провели в тому роздумуванню про страсті Христові, тому і смутку, бо і інший смуток тисне нас, так як в нашій країні йде війна, та страшна війна, але віра наша сьогодні нас кличе до того, що так як ось той страсний тиждень, але він голосить нам про те, що скоро Воскресіння, так і наша віра веде нас до того, що Господь нас не залишить. Господь милосердний, добрий, Він приведе нас до того Воскресіння, Воскресіння нашого і Воскресіння нашої Батьківщини, що приведе до того миру, того спокою, якого так всі чекаємо. Тому нехай та радість тому освяченні тих страв, які ми принесли сьогодні, і хочемо ту радість розділити в день світлого Воскресіння разом з своїми родинами, розділити ті поживи в радості тому, що радіє наша душа і радіє наше тіло, яке ми так підтримуємо тими стравами, тими дарами, якими Господь нас благословляє. Тому бажаю вам тої радості Воскресіння, бажаю вам так само дочекатися і радості, тої загальної, спільної радості нашої Батьківщини. А це свято нехай отирає слезу всім, хто плаче, хто сумує. Нехай воскреслий Господь принесе мир, який Він приніс на землю, принесе мир в кожну душу, кожну родину. Божого вам всім благословення, веселих і щасливих вам свят. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Мене звати Сергій Нікішин, я журналіст телеканалу Броди online. Щойно ми побували в церкві Святого Юрія міста Броди. Тут відбувся чин освячення великодніх дарів, а я, в свою чергу, крокую до храму Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди. До нових зустрічей!